Вітаю! Сьогодні у вас буде можливість отримати відповідь на п'ять нестандартних запитань до лікаря-ортопеда, які, можливо, самі б не наважилися задати. Тож, до вашої уваги експерт, лікар-ортопед Стойка Іван. Чи можна вилікувати деформацію першого пальця стопи, відхиляючи його кожного дня в правильне положення?
Звичайно, що дана деформація, іншими словами, вона ще називається халюс вальгус, в ніякому разі неможливо скоригувати за допомогою таких рухів. Навіть дуже часто люди спричиняють собі біль, от, заради того, щоб все-таки не вдаватися до якихось оперативних втручань, от, а таким способом прийти до бажаного результату. Але, на жаль, мушу розчарувати, з цього нічого не виходить.
Чи зростеться перелом, якщо мастити пошкоджену ділянку живокостом?
Хотілося б, щоб це було правдою, але, на жаль, живокост – це тільки назва препарату. Вона має дійсно свої позитивні сторони, але для зростання наших кісточок вона, на жаль, не підійде. Тому краще все-таки звернутися до травматолога, от, і пройти правильне лікування.
Чи можливо схуднути, стрибаючи кожного дня більше двохсот разів?
О, дуже цікаве питання. Колись у мене був такий наглядний приклад, і пацієнт звернувся до нас з плоскостопістю обох стоп, поздовжній поперечній. І коли я його спитав, що ж стало е, причиною, як ви гадаєте? Він каже, ви знаєте, от у мене раніше завжди все було добре зі стопами, але мені хтось порадив, що потрібно стрибати на скакалці, і я так себе от, е, налаштував і примусив робити це кожного дня. От починав з п'ятдесяти, потім сто, потім сто п'ятдесят, двісті, і так дострибався, що прийшов до вас зі плоскостопістю. Тому е, насправді є дієтичні режими, от, для кожної людини індивідуальні, підбираються лікарем-дієтологом. Також активний спосіб життя, це все в комплексі може дати правильний результат. А от стрибання, тільки стрибання, саме по собі може ще й нашкодити вашим стопам.
Чи можливо вилікувати плоскостопість, користуючись лише устілками?
Насправді, дуже часто до нас приходять люди, от, з потребою скоригувати вади своїх стоп, в тому числі і плоскостопість, якось допомогти собі. І, звичайно, всі бажають якнайлегшого способу, а особливо, коли це стосується діток. Щось таке, щоб поставити, а воно собі там працювало і давало бажані результати. Але якщо ортопедичну устілку використовувати і більше крім цього нічого не робити, тобто ніяких вправ, масажу, правильне взуття і тому подібне, то сама по собі устілка не тренує. Вона тільки розвантажує стопу і готує до тренувань саме цю стопу.
Якщо носити менший розмір взуття, чи зменшиться розмір стопи?
Хотілося б, щоб це було правдою. Але знову ж таки, вже коли сформована стопа, яке взуття б ти не носив і як би воно тебе не, не зжимало, не тиснуло. От, пальчики, на жаль, коротшими не стануть, і кісточки, які вже досягли фізіологічної норми, також не скоротяться. Тому не потрібно себе випробовувати, особливо це дуже часто буває в дівчаток. Потрібно просто розслабитись і, незалежно від того, якого твоя стопа, насолоджуватися життям.